Valve планують випустити нову консоль, США націоналізують Intel, Маска не допустили до годівниці, а Apple судить ютуберів. Про ці та інші цікаві події тижня світу інтернету та технологій в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. В першу чергу давайте поговоримо про Google. Днями пройшла чергова їхня презентація, на якій показали усю лінійку Pixel 10, про які і так, власне, було відомо чи не все взагалі. Виглядають вони майже ідентично до минулорічних, кращими стали дисплеї, там тепер 3000 ніт в базовій і 3300 ніт в Pro та XL моделях. З нового і цікавого, базовий Pixel 10 отримав 10-мегапіксельну телефотокамеру з фізичним п'ятиразовим збільшенням та 20-кратним Super Res Zoom. Як і в минулому році, випарна камера присутня в усіх моделях, окрім ванільного варіанту, там так само все зав'язано на графеновій плівці. І фанати сподівалися, що от ну тепер точно заживемо, адже новий процесор робить тепер не Samsung, а TSMC, та ще й на своєму класному техпроцесі. Проте поки що справи не дуже обнадійливі. Те, що в мережу вже зливали сотню різних тестів, ми з вами вже говорили і бачили. Проте тут є ще одна цікавинка. Усілякі блогери, отримавши смартфон на руки, почали робити тести і були в шоці від того, що в тестах графіки новий процесор втричі програє минулорічному Tensor G4, а в порівнянні з актуальними процесорами Qualcomm та Apple різниця вже майже десятикратна. І тут просто цирк. Користувачі в мережі виявили, що смартфон має неоновлені драйвери, і крім цього, графічна частина працювала з частотою 396 МГц, що втричі менше за стандартні 1100. Коротше, я не знаю, як таке взагалі можливо, але якимось чином Google видали блогерам, і я так розумію, що і продають такі самі, смартфони, на яких графіка застрягла десь на рівні 22-го року. З цікавинок ще не обійшлось, звісно ж, без генеративного штучного інтелекту в камері. Фірмова технологія стократного збільшення ProRes Zoom просто неймовірно підвищує чіткість зображення, паралельно зменшуючи шуми. І це наразі працює значно краще, ніж той же космічний зум в Samsung. Проте варто розуміти, що такі результати не можуть бути прогнозованими, адже якщо фотографувати щось дуже дрібне, то ШАІ просто зробить велике місиво, поєднуючи різні зображення. В будь-якому випадку, як і будь-яка, власне, сучасна функція, з часом воно все навчиться і буде працювати набагато краще. Що ж, слідом за підвищенням ціни на PS5 в Європі та інших регіонах світу, нарешті ціна піднялась і в США, і тепер усі версії консолей здорожчали на 50 баксів. Тобто Slim коштує 500 або 550 доларів, а PS5 Pro 750. Це було очікувано, ми з вами про це говорили, як тільки у Трампа почались загострення щодо тарифів, тому це не має дивувати. І, власне, як тоді ми з вами говорили, запаси закінчуються і нові ціни потроху запроваджуються для усього світу. І так буде з усім. Або здешевлення виробництва, або подорожчання. Третього варіанту просто не існує.
Ви ні за що не здогадаєтесь про те, що я хочу вам запропонувати. Так, це, звісно ж, збір. Цього разу збір спільний і подарунки також дуже цікаві. По-перше, треба зібрати на дрони для 129-го батальйону ТРО. По-друге, на поточні потреби, ремонти та дронову компоненту однієї з єгерських бригад. Кожні ваші 2 гривні надзвичайно важливі, тож не забувайте, що маленьких донатів не існує. А для більшої цікавості та заохочення подарунки цього разу дуже цікаві. В якості головного призу ПК з процесором Ryzen 9 5950X 3090, з скаженим блоком живлення на 1250 Вт, що можете поставити туди 5090. Та найголовніше, стилізоване це все під сталкера. Окрім цього, традиційно розіграємо PS5 Slim, звісно ж, але і це ще не усе. Також в розіграші буде монітор Legion 32 дюйми, 2К та 180 Гц. Для поціновувачів книжок «Колонія» Макса Кідрука та не проста, а з автографом, який я брав у нього особисто, тож річ доволі унікальна. Крім цього, буде ще купа усілякого мерчу, повний перелік якого я залишу в документі в описі відео, якщо не забуду його зробити. Правила, як завжди, дуже прості. 200 гривень – це один шанс, 1000 – 5 шансів і так далі. Проте не забувайте, що в першу чергу це збір, тож кожна гривня надважлива. Усі посилання будуть в описі відео та закріпленому коментарі. Чим ближче до потенційного анонсу нового покоління консолей, тим більше усілякої інформації про них потрапляє в мережу. По-перше, надійні інсайдери стверджують, що PS6 матиме продуктивність на рівні 9070 XT, працюючи при цьому на новій архітектурі RDNA 5. Також стверджується, що ця архітектура буде навіть більш технологічною, ніж Blackwell від Nvidia. При всьому цьому, завдяки всім технологіям, штучному інтелекту і так далі, вона зможе видавати 4К та 120 FPS, що звучить цілком реально, звісно ж, з усіма покращувалками. І все це за ціною менше 900 баксів. Хоч як для консолі це звучить захмарно, проте якщо перемножити це на вартість сучасних залізяк, то цілком логічно і не дивно. Не відставатиме і Microsoft, адже наступний Xbox, все за тими ж чутками, має APU Magnus, і його можна буде порівнювати вже з 5080. І при цьому цей чіпсет розробляється як єдине рішення для консолей Xbox і ПК Xbox. Звучить дивно, але зараз розберемось. Це будуть ліцензовані рішення для OEM-партнерів, тобто, грубо кажучи, набір заліза, сертифікованого Microsoft для того, щоб партнери могли випускати свої ПК під брендом Xbox. Тобто це щось схоже на Steam Machines від Valve, про який ми сьогодні ще поговоримо. Таким чином, розробники ігор, що розроблятимуть гру для Xbox, автоматично розроблятимуть її, та, що найголовніше, оптимізовуватимуть, не сподіваюсь, її для і Xbox заліза, яке може бути повноцінно консольним та ПКшним. Тобто Microsoft таким чином хоче ще більше розмити цю межу. На це вказують і ще деякі нещодавні анонси. На Gamescom нарешті було анонсовано дату релізу та ціну ROG Xbox Ally. Ну, хоча ROG офіційно ще нічого не знають. Вийде вона 16 жовтня, а ціни там взагалі недемократичні, скажімо так, 550 та 900 баксів за Ally та Ally X. І це в США і без податків. Менше з тим, разом з цим було анонсовано, що ігри в Xbox Store отримують позначку сумісності на кшталт того, як це реалізовано в Valve.
Тобто, якщо гра видає 30 FPS на портативці, буде позначка "добре працює на цьому пристрої". Якщо ж там щонайменше 60 FPS, то вже буде позначка "чудово працює на цьому пристрої". А ще показали дуже закручену штуку під назвою Advanced Shader Delivery, яка розроблена Microsoft спільно з AMD. Якщо коротко та спрощено, то, наскільки я зрозумів, з гри збиратимуться шейдери в формат State Object Database. Компілятор шейдерів відділили від драйвера, об'єднали з ось цим SODB в хмарі, і все це отримало назву "Скомпільована база даних шейдерів". Цей PSDB буде розповсюджуватися разом з грою в магазині, доповнюючи кеш шейдерів. Коли гра запускається вперше, вона бачитиме, що всі необхідні шейдери вже є в кеші Windows, і тому можна пропустити компіляцію. Проте поки що це все працюватиме тільки в магазині Xbox. Інші ж магазини повинні будуть інтегрувати цю функцію через відповідний SDK. Поправте мене, якщо я помиляюсь, але на Steam Deck щось схоже, наче як використовується, правильно ж? Там же ж в Протоні, здається, при встановленні гри одразу йдуть компільовані шейдери, наскільки я пам'ятаю. Ну, якщо ми вже зачепили тему Asus, то тут також є декілька новин. Якщо вам здавалось, що рогівські 5080 та 5090 є одним із найдорожчих на ринку, ви помилялись, адже ROG показали дві нові відеокарти. Перша 5080 Noctua OC. Судячи з назви і зображень, нескладно здогадатись, що відеокарта, по-перше, виконана у фірмових кольорах Noctua, а по-друге, вона комплектується трьома 120-мм вентиляторами NF-A12. Але тільки на них все не закінчилось. Через те, що самі вентилятори значно товстіші за референсні, а радіатор тут навмисно було збільшено, ця відеокарта займає аж 4 слоти. Так, 4, не 3,8, як топові. І вона довша на 81 мм та ширша на 14 мм у порівнянні з референсною моделлю. Проте Asus рекламують її як найтихішу відеокарту на ринку, і загалом в це цілком можна повірити, якщо брати до уваги картки саме з вентиляторами, а не на рідинному охолодженні. І хоч світових цін на неї ще не було оголошено, на одному з китайських інтернет-магазинів вона вже з'явилась в наявності за ціною вдвічі більшою за звичайну 5080. Якщо звичайна 5080 у світі коштує в середньому 1300-1500 доларів, то за цю продавець просить усі 2300. Тобто вона коштує майже як Dahub Core, в якій золото на 700 баксів. Ще крутішою може бути тільки ROG Matrix RTX 5090. Востаннє відеокарта серії Matrix була, здається, 2080 Ti. В чому тут полягає історія? По-перше, це, звісно ж, зовнішній вигляд. Тут і червоно-чорне виконання, і ось це нескінченне дзеркало з написом Matrix, і кругле оформлення одного з країв, виглядає все це дійсно цікаво. Загалом на цьому можна було б і закінчити, адже тут ідея в першу чергу в зовнішньому вигляді, проте зміни є і в самій картці. Завдяки тому, що вона одразу виконана в BTF модифікації, вона здатна споживати до 800 Вт, на відміну від 600 стандартних. BTF – це так звана безконтактна конструкція. У Asus є окрема лінійка материнських плат, які здатні через роз'єм GC H-Power 2.5 видавати аж до 1 кВт. Так, з відеокарти не стирчить той клятий кабель, який гидотно випирає, а все лаконічно і гарно.
Власне, завдяки цьому конектору можна взагалі подавати на картку живлення і через материнку, і додатково через стандартний 16-контактний роз'єм, що буде дуже корисно для ентузіастів, які хочуть ще більше розігнати свою картку. Самих же відеокарт буде випущено усього 1000 штук, проте ціна поки що невідома. Новин не було дуже давно, і за цей час з Intel сталося дуже-дуже багато цікавих речей. Якийсь час тому новий президент Intel зустрічався з президентом США, щось там комусь не сподобалось, і голову Intel почали звинувачувати у зв'язках з Китаєм. Мовляв, він зараз навмисно втопить компанію. Потім вони зустрілись ще раз, і тепер вже повністю офіційно уряд США купує майже 10% акцій Intel. З одного боку, це можна назвати інвестицією, адже розрахунок йде на те, що Intel згодом все ж поверне собі колишню славу та міць та домінацію на ринку. З іншого боку, це фінансова підтримка, адже грошей у компанії наразі не те, що багато, та й справи йдуть не найкращим чином. Проте, цікавим тут є інший факт. Оце придбання 10% компанії – це, грубо кажучи, перетасовування карт, адже ще з адміністрації Байдена був прийнятий закон про чіпи, який включав у себе надання грантів компаніям з виробництва чіпів, як американським, так і закордонним, для того, щоб вони будували свої заводи безпосередньо в Сполучених Штатах Америки. Intel, в свою чергу, встигли отримати з цього гранту на 10 мільярдів тільки 2. А тепер ті гроші, що залишились, будуть виділені не як допомога, а як придбання 10% акцій. Непоганий такий хід насправді. На цьому фоні, звісно ж, акції Intel пішли вгору. Samsung також, наче як планують купити і собі невеличку частинку Intel. Але найголовніше, інвестиції уряду матимуть пасивний характер, без представництва в раді директорів і так далі. Хоча, як на мене, їм це не дуже то й потрібно насправді. Це не єдина компанія, з якої уряд США хоче додатково заробляти. Ми з вами вже неодноразово говорили про те, що США проти експорту чіпів Nvidia до Китаю, хоча самі зелені усіма руками за це. Власне, Трамп та його команда вигадали наступне. Тепер Nvidia та AMD сплачуватимуть додаткові 15% податків з проданих чіпів у Китай. І мова не про 15% від прибутку, а саме 15% від виручки. І кудись поділись загрози національній безпеці і так далі, і так далі, і тому подібне. Але найкумедніше те, що майже в той же час вже Китай заборонив власним компаніям купляти чіпи Nvidia, наполягаючи на тому, що передові чіпи вони все одно закупити не можуть, а місцеві варіанти від тієї ж Huawei, наприклад, не сильно то й поступаються. І вся ця ситуація – це просто максимальний цирк і, як на мене, просто тотальне приниження США, на жаль. І це не рахуючи того факту, що Китай, знову ж таки, на жаль, керує і володіє переважною більшістю рідкоземельних матеріалів у світі. І саме тому ніхто і нічого їм не може зробити.
Ще одна потенційно дуже гучна покупка: Perplexity AI, стартап, який володіє одноіменним штучним інтелектом, зробив пропозицію придбати Google Chrome за якісь просто скажені 34,5 мільярди доларів. Ця компанія вже давно намагається купити щось велике з обширною базою користувачів. Спочатку це був TikTok, коли його намагались продати в США, а тепер, власне, Chrome. Сам же Chrome ще, грубо кажучи, не продається, проте найближчим часом Google будуть змушені це зробити через минулорічний суд, в якому їх, ну, фактично зобов'язали це зробити. Perplexity не єдина компанія, що хоче урвати такий смачний шматочок. OpenAI, наприклад, також в цьому зацікавлені. І що цікаво, обидві компанії мають свої власні браузери, OpenAI там чи вже зробили, чи доробляють. Проте їхня аудиторія – це сльози просто у порівнянні з охопленням Chrome. А ще вони схожі тим, що у обох компаній немає стільки для цього грошей, і треба буде залучати великі інвестиції. Не встигли надійти до продажу нові фолди та фліпи, а в мережі вже з'являються подробиці про лінійку S26, на яку чекають цікаві метаморфози. По-перше, тепер це буде не S26, S26 Plus та S26 Ultra. Це наче як буде S26 Pro, S26 Edge та S26 Ultra. Насправді все цілком логічно. Що у Samsung, що у Apple плюси не продаються від слова зовсім, тому там їх замінять Air, а тут Edge. Щодо, виходить, найпростішого Pro, сподіваюся, що це все ж буде не просто ренеймінг, а він все ж заслуговуватиме на цю назву. А ще стало відомо, що він, по-перше, отримає дисплей діагоналю 6,27 дюйми, а батарея буде збільшена до 4300 мАч, що безумовно добре. Ви, мабуть, помічали, що я майже не коментую якісь чутки щодо пристроїв Apple. Насправді це все не просто так. Буквально зараз почалася, я вважаю, просто історична епоха судів між ютубером та Apple. Скоріше, між Apple та ютубером. З давніх давен існує такий інсайдер на ім'я Джон Проссер. На своєму YouTube-каналі він за півроку до анонсу iOS 26 публікував то оновлений застосунок камери, то повідомлень, а в квітні взагалі показав зображення усієї iOS 26. Тепер же Apple подали до суду на нього та такого собі Майкла Рамацотті. Історія там полягає в тому, що оцей Майкл якимось чином встановив на інженерний семпл одного зі співробітників Apple Soft, завдяки якому він відслідковував, коли той йшов на обід, після чого Майкл через FaceTime показував Просеру детальні подробиці iOS 26. Ну і тепер Apple вимагає відшкодування збитків, пов'язані з витоком комерційних таємниць, та заборону на подальше розголошення інформації. Знаючи юристів Apple, з ними не дуже хочеться сперечатись. Проте Просеру просто на це начхати, і він випускає відео з повністю злитим iPhone 17 Pro. І мені дуже цікаво, чим ця вся історія закінчиться. Тим часом мій улюблений Elon musk після суперечок з Трампом та спробами заснувати власну партію зараз знаходиться в дуже неприємному становищі. З одного боку, США, точніше уряд США, просто викинули його Grok AI зі списку постачальників штучного інтелекту для федеральних установ. Так, OpenAI, Google та Anthropic дозволено продавати свої послуги уряду США, а от Маску і його Гроку – ні.
З іншого боку, Маск вирішив знайти в цьому крайніх і звинуватив Apple в тому, що вони навмисно просувають OpenAI в App Store, через що у Грока нижча сходинка в рекомендаціях. А окрім цього, Маск взяв і розпустив команду і закрив взагалі повністю проєкт власного суперкомп'ютера для навчання AI під назвою Dojo, буквально за декілька тижнів після того, як він оголосив про початок роботи над другим кластером, що запрацює у 26-му році. Коротше, не подужав. Продовжуючи тему особистостей, цікаве з'ясувалось про Дженсена Хуанга. Якщо ви вважали, що тільки в Україні заможні люди прилаштовують своїх дітей на усілякі такі круті і цікаві посади, виявляється, що в Nvidia на важливих посадах працюють його діти Спенсер та Медісон Хуанг, що займають посади менеджера лінійки продуктів Robotics та директорки з маркетингу продуктів у Nvidia Omniverse. Проте можна сказати, ну і що в цьому такого? Проте їхній бекграунд, скажімо так, не дуже відповідає цим посадам. Спенсер до цього володів лабораторією досліджень і розробок коктейлів на Тайвані. А Медісон працювала шеф-кухарем та мала є диплом від кулінарної школи Cordon Bleu. А сам Дженсен стверджує, що велика кількість дітей і всіх інших співробітників працюють в компанії, і так зване оце друге покоління перевершить своїх батьків. Що ж, після підвищення цін на аксесуари настав час підвищувати ціни і на консолі Nintendo. Звичайний Switch тепер коштує не 300, а 340 доларів, а OLED здорожчав з 350 до 400 доларів. Знову ж таки в США і без податків. І не виключається подорожчання і другого Switch. Ну і якщо ми продовжуємо тему консолей, Valve планують випустити нову консоль. Проте це не очікуваний багатьма Steam Deck 2, а скоріше намагання відродити Steam Machines. Пристрій, що має назву Fremont, отримав процесор AMD GOG Point 2, де використовується 6 ядер та 12 потоків з частотами від 3,2 до 4,8 ГГц, 16 МБ кешу L3, 6 МБ кешу M2 і до всього цього графіка Radeon RX 7600. Звісно, це ж аж ніяк не йде в жодну конкуренцію з актуальним топовим ПК залізом і майбутніми PS6 та і новим Xbox, проте Valve насправді можуть зробити так само, як зробили і Steam Deck. Випустити на ринок консоль, яка далеко не найпотужніша на ринку, проте дозволяє дешево увійти на цей ринок. Умовно, якщо вона коштуватиме дешевше PS5 і тим паче PS6, і дозволятиме запускати ПК-проєкти без особливих проблем, і все це за допомогою FSR 4, і все це буде апскейлитись до 4К, це цілком може мати успіх. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Обов'язково не забувайте закинути свої 2 гривні на збір. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.